Як правильно перекривати висипання? Вам потрібен ось такий зелений коректор. Зелений колір перекриває почервоніння, тобто, якщо у вас є висипання або судинки, зелений коректор спокійно вам все перекриє. Після того, як ми перекрили висипання, можна наносити тон. У мене ось такий від Topface у відтінку нуль нуль три. І ось такими помпажними рухами я перекриваю повністю свою шкіру. Ви можете не переживати за те, що зелений колір не перекриється, воно все обов'язково перекриється. Головне не розтирати тон, а ось такими помпажними рухами його наносити. Бачите, воно вже ось тут на щічках в мене все перекривається. Поверх також можна буде нанести консилер, це не проблема. Після того, як ми перекрили висипання зеленим коректором та покрили своє обличчя тоном, я буду наносити на ці висипання точково консилер. Ще хочу вас попередити, що бугорці висипань ви не перекриєте, перекривається тільки колір, тому що всі думають, що прищики ми можемо перекрити, навіть якщо в нас видніється висипання. Ні. Як бачите, в мене видно висипання, але самого почервоніння немає. Якщо вам було корисне це відео, підписуйся та став лайк.